Я вас послухав трохи з того, що ви говорили про Джозефа Байдена. Знаєте, в мене от волосся немає майже, але якби було, то воно було б не електризоване. Якщо ми так будемо оцінювати наших партнерів, зокрема там, Джозефа Байдена, от просто от такими епітетами та ще й з матами, і повторюючи президента України, нічого хорошого не вийде. Джозеф Байден – президент США, не України. Джозеф Байден працював в певних умовах. У мене багато було бажань, коли я був послом, від нього отримати більше зброї як віце-президента. Він більше робив в той час, ніж Барак Обама, набагато більше. Джозеф Байден створив коаліцію країн, без якої ми б взагалі зараз з вами розмовляти не могли. І ви, і я були би, ну, як мінімум, ви знаєте де, тому що до нас наші за поребриком так ставляться якось так з великою увагою, більше, ніж до інших громадян. Тому треба просто подякувати за це і розуміти, що це не президент України. Він реалізовує національні інтереси США. Якщо нам не вдалося його переконати, що вони мають бути інші, тобто дії його, значить там це не вдалося переконати. А тепер давайте для балансу. У Джозефа Байдена було рішення, при тому, ну, в адміністрації ще того періоду були більш кардинальні рішення, але ми мали б зробити деякі кроки. Дональда Трампа при часі першої каденції у нас вже було домовлено про підготовку і надсилання ударних вертольотів. Хто поклав під сукно, це під стіл викинув в смітник наші 2,5 роки роботи. Це що, Джозеф Байден викинув ударні вертольоти? Ні, я стверджую, це зроблено було в Києві. І я знаю подробиці всі. А хто робив ракети в той час і показав Джозефу Байдену, що ми переможемо? А хто тоді в той час піднімав країну і говорив, дійсно, роємо окопи, робимо все для того, щоб ворог не зайшов в Київ? Це Джозеф Байден, ми повинні його звинувачувати? Ну, давайте будемо чесними саме з собою. Закордонні політики, вони захищають інтереси своїх країн. Ну, як ми їм претензії можемо виставити? Я можу з вами погоджуватися абсолютно про кошти, які не використані. Це неправильно. Це неправильно, невірно і з великою ймовірністю вже є заява адміністратора Білого дому, який планується на призначення, ці кошти зависнуть. Вони не будуть виділені Україні. Це помилка, з нашої точки зору, навіть помилка самих штатів Джозефа Байдена. Можна вказувати на окремі речі, але не бачити, скільки зроблено і які обсяги коштів направлено для України, ну, це також було би неправильно. Чому я кажу так досить загострено? Тому що зараз формується, я бачу це останніми тижнями, така позиція.
Ми програємо не тому, що от щось не так зроблено у нас, а тому, що партнери такі погані. США в першу чергу. От щось не зробили США, не дали зброї достатньо. Розумієте, не дали зброї – це один з факторів. Але є Європа, є багато речей, які в 22-му особливо році робилися. А зараз якось вони провисають. Мені здається, нам треба повернути наративи, слово «перемога», слова, що ніхто за нас це не витягне, там може тільки бути допомога. Те, що в 22-му році ми говорили. І треба повернути аналіз ситуації в цю сферу. Тому 20-го, звісно, Дональд Трамп не змінить зразу все. Навіть я вам скажу більше. Продовження лінії Джозефа Байдена і адміністрації діючої на сьогодні, я був проти цього. Я вказував неодноразово, ну, правда, без такої лексики, як ви використовуєте, пане Романе, але я вказував, що це помилково для зовнішнього цього всього підходу, стратегії, в тому числі для США. Ну, от вони не слухали. І, в принципі, зараз продовжували політику, яку якщо далі продовжувати, як Джозеф Байден говорить, там і наступний президент має просто продовжити. Ні, я не думаю так. Це шлях в нікуди. Тому ми очікуємо змін. А от які ці зміни будуть, тут 50-50. Може і туди повернутись, може і навпаки. І знову ж таки треба думати про свої дії. Наскільки ми зараз не тільки суб'єктні в плані Збройних сил, які воюють і дають Україні суб'єктність, а наскільки ми активні, динамічні, щоб знову не казати після Трампа, а от значить, Трамп допоможи, а Трамп не допоміг. Тому давайте робити висновки. Це лідери інших країн. І у нас є свої лідери, і питання треба ставити в першу чергу до лідерів своєї країни.